Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Ой, як гарно навкруги! В золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував? Так, це осінь. А зараз ми з вами пограємо в гру. Ця гра називається «З якого дерева листочок?» Дітки, це з якого дерева листочок? Так, це клен. Молодці, малята. Дітки, це з якого дерева листочок? Так, це дуб. Молодці, малята. Дітки, це з якого дерева листочок? Так, це береза. Молодці, малята. Дітки, а хто пам'ятає, що це за листочок? Молодці, малята, це каштан. Він росте на нашому ігровому майданчику. А зараз ми з вами трішечки помалюємо. Для цього нам знадобиться два листочка будь-яких. Листочок А4, фарби, пензлик і водичка. Спочатку змочимо пензлик водою, потім капнемо водичку у будь-який колір. Замалюємо лісточок з обратної сторони. Покладемо його на лист А4 та притиснемо пальчиками. Підіймаємо лісточок і бачимо, як красиво на аркуші вийшло. Те ж саме ми зробимо і з наступним лісточком. Яка краса! Ви молодці! Дякую за увагу! До побачення!